Привіт, це Рос. Е, і моє, ну я надіюсь, нарешті перше відео, яке я хотів записати. Е, відео буде з чотирьох столів. М, оскільки я, ну, в принципі, подумаю е, про ну, проведення свого блогу. Е, я хотів би, щоб там, ну, тобто, щоб, в принципі, весь блог базувався на відео більше, ніж на описах е, там, моїх думок чи чогось іншого. <clears throat> І от я записую перше відео е, для цього блогу. Е, в принципі, я думаю, воно буде коротке. Я постараюсь, ну так, особливо я не готувався, я не знаю, що я буду трендіти в цьому е, відео. Я думаю, я зроблю його приблизно хвилин п'ятнадцять довжиною. Е, можливо, е, зразу після того зроблю е, ще одне відео з тієї ж сесії. Е, ну, на даний момент я буду грати е, чотири столи N L двадцять п'ять, це мій робочий ліміт, на якому я вже відкатав е, за останній місяць близько п'ятнадцять тисяч рук. Е, досить непогано. Е, в мене це поки що виходить. І я якби покажу основні принципи своєї гри е, в цьому відео. Е, я щойно почав. І поки що так, hand. Не дуже розумію, про що хлопці там говорять. Ну, поки що я так ні за що не зачепився, цікавих роздач не було. Е, можливо, е, хіба там мене декілька разів трибетнули, я сфолдив, е, вирішив нічого не цей. Тут, ну, як ви бачили, ага, мене вже він за чотири бетив. І. Ага, так. Е, цей спортсмен вже другий раз крутить мій конбет, що мені не може не подобатися. Е, якась дуже агресивна динаміка за всіма столами. Е, я взагалі не привик таке бачити на цьому ліміті. Е, і тому по своїй старій добрій звичці на, ну, на прояв агресії я, як правило, просто фолджу і чекаю кращого моменту для того, щоб, ну, там, стиканути. Я знаю, в мене є ноци на цього пацана. Е, він виглядає як регуляр. Мені, в принципі, дуже цікаво його winrate. Е, Тому що грає він просто безшабашно і дуже надзвичайно погано. Е, ну, я з ним грав сесію на декількох столах. Можливо, не, він був в тілті, можливо, дещо. Е, після його, ну так, вже ну, конкре-, почну конкретно по роздачах. Після його чеку на флопі, е, після його другого чеку, фух, мені важко щось сказати. Я думаю, він завжди буде ставити тьорн тут. Можливо, він просто здався з якимось дамою валет. Е, але я думаю, що скоріш за все я тут битий, він просто чекав е, від мене якогось екшену, тому що між нами була е, ну, така дуже агресивна динаміка. Е, так, тут летить другий барель. О, ну я не хочу говорити, що це, звичайно, не радісний. І я, в принципі, не знаю, що мені робити на рівері, якщо я не зловлю там другу пару чи е, свій флеш. Але якщо ти дуже сильний гравець, то, як бачимо, в принципі, і неважливо. Е, флеш закривається. Е, тут, як вже по добрій традиції цієї сесії, знову мене крутять. Е, ну, тут, я думаю, в принципі, пуш. Якщо я побачу в нього якісь дев'ятки, в принципі, не знаю іншу руку, яка тут може бути, саме дев'ятки, то, ну, можливо, вісімки. Ні, можливо, сімірки. Дев'ятки, сімірки, які мене б'ють. Більше, в принципі, я, ну, не бачу. Е, ну, пушу я, тому що рейзити, я думаю, в такий великий пот немає сенсу. Е, вже стараюсь добрати по максимуму. Е, насправді, на його бет по ріверу, скоріш за все, я мав би фолдити свій коро-, свою король-даму. Е, навіть не знаю. Я дуже надіюсь, звичайно, що він мене заколить. Тим більше, коли він так довго думає, я вже просто впевнений, що я маю сильнішу руку. Е, мені дуже цікаво подивитися, чи дійсно в нього, ну, те, що він так показував. В принципі, враховуючи мої блокери, то, ну, рука, яка найімовірніша, яка в нього може бути, це тузи, е, які він, ну, так довго потягнув і сфолдив. Е, можливо, туз дама. Е, королі, можливо, але менш ймовірно, оскільки в мене в руках є блоки.
Ну, завжди приємно виграти пот, навіть такий невеликий. Тут я сфолджу без позиції, другу пару без кікера. Е, і нічого не буду придумувати. Е, якось я вже пробував знімати відео, е, і там я довго розказував про свої префлоп, ну, взагалі про свої префлоп діапазони, як вони виглядають. Е, але е, зрештою, десь на середині цієї історії я зрозумів, що е, я, ну, тобто, я згадав, як. Е, ого, позначимо цього пацана як особливо обдарованого. Е, так от, е, про що я говорив, що, як правило, ну, в мене є якби такі початкові діапазони для кожної позиції. Е, руки, які я відкриваю, наприклад, там, перш U T G це буде там плюс е, туз десять offsuited і плюс. Е, можливо, за деяким рідким виключенням масні конектори, які я рейжу е, спеціально там в чотири Б Б, щоб, в принципі, скрити повністю свою руку. Е, і грає, і чому тоді проти мене грають дуже прямолінійно. Але, ну, я недавно дивився таке цікаве навчальне відео. Е, ну, воно було там супер високих sky лімітів. Е, і тут я затрибечу. Зараз поясню. Ну, в принципі, пояснювати нема чого. <clears throat> Так от, е, зі sky лімітів, якихось там N L п'ять K, і, в принципі, е, він роз, там Філ Галфанд розказував про те, що, в принципі, він більше дивиться е, на те, е, ку, ну, на те, в кого він відкриває, а, а не ту руку. Тобто, якщо, наприклад, на блайндах сидить fish, то я буду відкриватися там набагато <clears throat> лузовіше зі, зі своїми там навіть вісім сім offsuited, е, тому що я знаю, що цей спортсмен там здатний зробити помилку е, там в постфлоп проти мене. Тобто навіть програти проти нього стек, е, тобто програти проти нього е, багато я навряд чи зможу, якщо це буде не кулер. А, ну от. Надіюсь, що я висловлююся достатньо зрозуміло, в чому я щиро сумніваюся. Е, тут ми бачили таку цікаву роздачу е, з тим, як пацанчик засунув в мене в моє каре. Завжди приємно мати каре, завжди приємно, коли ще й в тебе ставлять.
Е, тут я сфолдю. Все, те, все, все той же. Тут я теж сфолдю. Нічого придумувати не буду. І взагалі я раджу, ну, всім, хто пробує грати кеш, там, я не знаю, включаючи та будь-який ліміт, е, і будь-яку гру, там, Омаха чи Холдем, е, поменше придумувати, просто банально сидіти, чекати свій нац і отримати максимальне value з цього нацу. Е, скоріш за все, ви його і отримаєте. Тобто е, на таких лімітах, е, ну, тобто, е, мувити не потрібно. А тим більше, скоріш за все, що, ну, тобто, ті муви, які там ви будете робити, чи я роблю, вони, як правило, ну, не мають під собою такого хорошого підґрунтя, тобто там бази, е, знання про там діапазони і читання рук. Е, тому <clears throat> всім раджу грати просто прямолінійно, тайтово, якомога тайтовіше, і вам, ну, проплатять. Е, тут в мене є два варіанти. Е, зараз я на своєму холдем менеджері гляну його fold до чотири бет. Тут в мене його й нема. Е, наскільки він крутить мене, стати в нього такі рибулярні, я б сказав. Е, справді дуже таке важке рішення. Я тут вирішую просто запушити з надією, що він може закриє мене по якійсь туз дамі, чи там, в принципі, будь-якій парі десь там дев'яток е, і так далі. Е, я розглядав, в принципі, всі варіанти, як і п'ять бету, хоча думаю, що п'ять бет е, це, в принципі, найгірше рішення в даному моменті. Е, ну, як ми бачимо, скоріш за все, найкраще було просто заколоти. Тобто, ну, е, я собі так вирішив, що е, я все-таки запушу. Е, не знаю. Тому що, якщо він там, наприклад, рейзить для value, ну, хоча в мене є блокери на його туз король, туз даму, е, але, наприклад, якщо в нього там туз король, то я дуже багато value втрачу на флопі, коли він промаже. А так є які руки, які він зайде. Або, наприклад, якщо в нього там вальти чи десятки, е, я теж отримую тільки одну вулицю, е, тільки одну вулицю value е, з, з його руки, наприклад, якщо флоп вийде там король вісім два, а він з десятками, ну, в принципі, не мав би платити мені більше, ніж одну вулицю, ну, максимум дві. А так, якщо в нього справді є десятки чи вальти, ну, на такий розіграш він цілком може мене е, не заколоти. Ну, та й мав би, мабуть.
Мабуть, в нього щось було зараз типу король дами, король вальта. Я так підозрюю, який він не хотів грати колом. Е, в даній ситуації я зайду теж колом. Ага, е, вертаючись до тої роздачі з вальтами, я сказав, що я поясню, що я мав на увазі. Для мене, в принципі, стандартною грою е, на блайндах є кол е, з е, середніми руками, типу туз дами, вальти і десятки. Е, тому що, ну, я дуже сильно приховую силу своєї руки. Е, в даній ситуації, в даній ситуації, е, я думаю, що це fold. Е, я, в принципі, не бачу е, тут багато рук, які він е, рейзить для value. Тобто, ну, тут зрозуміло, що тут value. Ну, можливо, звичайно, туз валет. Ох, досить важке рішення. Е, судячи з його статів, сімнадцять на п'ятнадцять. Е, зараз подивлюся ще raise donk bet. Raise donk bet. Немає таких статів. А. Е, фух, ну добре. Єдине, що я навчився на цьому ліміті, це скидувати в таких ситуаціях. І, ну, навіть якщо я зробив помилку, вона мені коштувала, ну, не так вже й дорого. Ну, тобто, якщо б я грав, наприклад, якісь високі ліміти, то такі тонкощі, такі роздачі, вони б мали значення. Але в даному випадку, я думаю, що набагато краще, ну, зіграти трошки нітовіше і зберегти свій стек. Тим більше, ну, важко мені сказати. Тут я сквіжу, це достатньо класичний сквіз, в принципі, на будь-якій руці, яка має хоч яке-небудь value, е, на raise call з баттона ес бі. Насправді, ну, е, люди на цьому ліміті ще недостатньо добре розуміють оці тонкощі гри, що, ну, тобто, е, тобто, що колоти з ес бі там на руках типу дев'ять десять suited — це конкретно мінус Е В. І, ну, вони роблять стандартно такі помилки. Е, я думаю, в принципі, для першого відео це досить. Можливо, я зразу запишу друге відео. Е, прямо таки зараз. Е, я перевірю звук і так далі. Е, ну, а наразі всім дякую за увагу. Я надіюсь, що вам сподобалось слухати моє блямкання і трендіння. Добре, до побачення. Побачимось з вами в реальному житті.